Зараз Андрій скаже.
Проходьте, шановні. Проходьте. Хай Господь підкріпить, потішить вас. Це тіло, бо душа вже в вічності.
Андрій, Андрій, хай заспівають, ще поки пускать буде. Ну, думаю, Велика ж.
що родина велика, да. Хористи, будь ласка, заспівайте ще, бо родина велика, поки пройде. Співайте, співайте.
Тримай. Знімай далі.
Хвилі, та на шляху спинити мене буря і вітер безсилі. Попереду море, безкрає, безкрає, і темрява небо ховає, ховає, а там вдалині зоріють вогні, вогні дорогої землі.
Я туди заяву.
Попереду море, безкрає, безкрає, темрява небо ховає, ховає, а там вдалині зоріють вогні, вогні дорогої землі.
Сміло Пливу проти стихій, а навкруги хваління. Слава тобі, Господи мій, слава тобі за спасіння.
Попереду море, безкрає, безкрає, і темрява небо ховає, ховає, а там вдалині зоріють вогні, вогні дорогої землі. Попереду море, безкрає, безкрає, і темрява небо ховає, ховає, а там вдалині зоріють вогні, вогні дорогої землі.
Шлях мій веде в батьківський край, хоч і далека ця відстань.